Літаючи по дворах Гава, шматочок ковбаски добула. Хоч кажуть, що вона дурна роззява, а до крадіжки здатна була, от узяла та й полетіла, щоб недалечко у ярку на самоті поснідать до смаку. Усе було, що ковбаси не їла. Спасибі, думає, розумним головам, що в світі потрудились, усячину робить навчились. Поміж людьми, як кажуть, добре й нам, що-небудь можна роздобути. Не встигла Гава носом ткнути, аж і лисичка тут стоїть і жалібно квилить. Голубонька кумонько, тебе я ждала, ждала, аж плакала, як виглядала, щоб голосочок твій почуть. Хоч на хвилиночку про горенько забудь. Ти, може, серденька, того й не знаєш, як гарно, любо ти співаєш, і соловейко так не втне. Розваж хоч трошечки мене. Прийшлось роззявитись дурному горлу. Кра, кра! А ковбаса додолу. Лисичка хап і в кущі мерщій. Оддячила кумі своїй. Прокракала роззява, угляділась, чортьма куми і снідання нема. А що б ти, каже, подавилась, лукава кума? Прилащиться підлиза хоч до кого, солодкі слова приманюють великого й малого, то вже така дурниця світова. Про се розумні знають люди, та що ж ви будете робить? Хто маже, не скрипить, так і до віку буде.